БМП-2 – одна з легендарних машинок сучасності. Я впевнений, що навіть люди, далекі від військової техніки, 100% колись її бачили або щось чули про неї. Ще пак, оскільки було зроблено понад 11 тисяч таких машинок. Та чи заслуговує вона право носити звання легендарної машини підтримки піхоти? Давайте розберемося. Почнемо з озброєння, і тут є про що поговорити. Основною відмінністю БМП-2 від БМП-1 стала нова автоматична 30-мм гармата, яка може вести вогонь як бронебійними, так і фугасними знарядами. Хоча бронебійної ленти явно не буде достатньо для того, щоб знищувати танки, вдасться хіба що позбивати динамічний захист та розбити оптику. А ось для знищення бронетранспортерів та іншої легкоброньованої техніки її вистачить з головою. Особливо враховуючи тот фактор, що скорострільність може сягати до 700 пострілів на хвилину. Також присутній режим стрільби 400 пострілів на хвилину або ж відсічкою по 3 постріли. Фугасні боєприпаси шикарно підходять для боротьби з піхотою супротивника, оскільки такий шквал 30-мм розривних снарядів не сподобається жодному підрозділу. Якщо ви подумали, що ця машинка не може абсолютно нічого протиставити танкам, ви серйозно помиляєтесь, оскільки для боротьби з броньованою технікою на неї був встановлений ПТРК «Фагот» або ж «Конкурс», які, хоча й не є представниками нового покоління птурів, таких як «Джавелін», все одно залишаються ефективними не тільки в боротьбі проти танків, а ще й низьколетячих гвинтокрилів. У додаток до цього всього з гарматою спарений кулемет калібру 7,62. До того ж озброєння БМП оснащене стабілізатором. Стосовно бронезахисту все дуже просто. Він розрахований тільки на стрілецьку зброю, тому розраховувати на якийсь серйозний захист не варто. Перейдемо до динаміки. Максимальна швидкість БМП-2 сягає 65 км на годину, але це тільки при їзді по шосе. Але кому яка різниця, скільки він їдеть по шосе? Цікаво, скільки він рисачить по гівну. А по гівну він рисачить теж досить непогано, від 40 до 45 км на годину. Враховуючи масу майже в 15 тонн, це досить непогано, хоча й не вибивається в щось із області фантастики. Цікаво те, що в БМП використовується щось середнє між рулем в БТР та ричагами в танках. Так званий штурвал забезпечує більш м'яке керування машиною. Але найцікавіше в БМП те, що вона може плавати. І найприємніше те, що машина пливе за рахунок гусениць, а не водомету. Це дає змогу нам плавати в дуже забруднених водоймищах. Екіпаж складається з трьох чоловік: командира, навідника та механіка-водія. А у десантний відділ вміщається до 7 бійців. А зараз про фішки машини. У випадку осічки 30-мм гармати передбачено 3 піропатрони, які миттєво її перезаряджають. Також на БМП встановлені 6 гранатометів для постановки димів і термодимова апаратура для постановки димів за допомогою двигуна.
Також на БМП встановлені тепловізіонні та нічні прилади спостереження, а вести вогонь з основної 30-мм гармати можуть як навідник, так і командир завдяки дубльорній системі керування вогнем. Як і у будь-якої іншої серійної техніки, БМП-2 теж має модифікації, які переважно спрямовані на підвищення вогневої потужності та покращення приладів спостереження. Не дивлячись на те, що машині вже більше 40 років, вона все ще залишається надійною підтримкою для піхоти. І, на мою персональну думку, буде залишатись такою ще на один рік. Ціни на БМП-2 дуже різні. Вона коштує приблизно від 40 до 300 тисяч доларів. Все знову ж таки залежить від модифікації. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш не тільки проголосувати за танчик на розбір, а й поспілкуватися з однодумцями в чаті. Також підписуйся на мій ютуб, на якому я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання. Пишіть, який танчик розібрати ще.